Вітаю, любі друзі! Не робила я огляд на черіки, тому в цьому відео зараз ми пройдемося і продегустуємо коктейльні томати, які в мене у двадцять п'ятому році, і чері томати. Оце зараз помідорчик стигне американський чорний. О, до речі, бачите, совка. Це актофіт допоміг. Ось такий він зрілий, американський чорний. Так, кладемо в мисочку, йдемо далі до черіків. В цьому році совки дуже багато. От. То я радію, що хоч щось подіяло. До речі, актофіт, він біологічний препарат, і можна вже споживати помідори через сорок вісім годин після обробки. Так, ось це ми візьмемо черік. Апельсинова гроздь. Я його вже обібрала, навіть консервувала з цукіні. Дуже класний солодкий помідорчик. Так, ідемо далі. Ось такий. Ось такий. Це, звісно, їх тут оббирає, і чоловік <laughs> об'їдає. І Тимурчик. Так, де ложечка? Це, напевно, фляшин, але немає. Немає ложечки. Добре, подивимося. Дуже схоже на фляшин. У мене в цьому році фляшин такий маленький. От він також. Бачите, які гроздочки. Ось такі сливки, вони такі плотненькі. Фляшин томат написано. Ну, будемо сподіватися, що це він, бо іншої назви в мене немає. Не скажу, що мега врожайний, він високорослий, але ось такі от має черіки. Теж смачний, але не такий солодкий, як груша. Помаранчева груша. Так, далі. Чері ізумрудна груша. Чері ізумрудна груша. Ось він який. Ой, ось такий. Ні, не можу.
Ось такі ізумрудики. Так, чері ізумрудна груша. Так, ну і, ну, це, напевно, не чері. І на нього огляд я робила. Угу. Я казала, що він дуже поражається вершинкою. Це сливка гурман. Ось така сливка гурман. Смачний помідор. Перші грозді поражаються вершинкою, але він дуже врожайний, і за счет того, що він врожайний, вершинка, ну, не так страшна. Смачний. Так, далі. Далі, далі. Далі дуже схожий на попередній. Ось такий черік. І це у нас пурпурний серцеєд. Пурпурний серцеєд. Теж такі з носиком. Так, але вони більш такі бліднуваті. От в порівнянні з цими. Так, ідемо далі. Далі чері гора Везувій. Це ті помідори, які висять в гроздях, ну, всю зиму, і можна їх їсти. Дійсно, вони не втрачають смаку, коли підсихають. Вони дуже класні, смачні. Мені сподобалась гора Везувій. От, скуштуємо. Цей чері це Рапунцель, але в мене ось така. Ось така, вона, ну, звичайного смаку. От, якщо пасинкувати, вони крупніші, якщо ні, то вони ось такі мілкуваті. Так. І ось ще в нас класний помідорчик. Їх тут зразу два поруч. Це ось такі. Зараз ой, відірву гроздочки. Схожі на блаш. Написано язон. Напевно, це не язон. Це або блаш, або щось з того. Зараз подивимося. Далі помідор з антоціаном, такі от черіки. От, ростуть такими грушками. Дуже приємного кольору.
Ось такі. Дуже врожайний, високорослі. Це все високорослі. Так, теж ложечки не бачу. Теж не без назви. Всі ложечки <laughs> діти порозносили. О, це мені треба піднімати зошита і шукати, що я тут посадила. Слава Богу, я зробила план, що я де посадила. Але ось такий от дуже високий, класний врожайний чері з антоціаном. Це не черік. Ну і ще один. Я теж додам до цього списку. Ось такі от гарнющі, ой, полосаті шари. Ось такі, який я не саджала, але він в мене попався. Ой, ось такі дуже класні баночки виглядають. Красиво, дуже врожайний, дуже високорослий. Ось, вони дуже, дуже красиві і смачні. Але лопається шкірка, вони, їх треба трошки зеленкуватими закривати, бо їх е, колір стиглості повної ось такий. Трошки такі пурпурні. І все, він готовий. Ось такий він стиглий. М'ясистий, класний. Так, теж скуштуємо. Ну і пішли куштувати. І так, усі розкладені. Зробила собі такий черновичок, буду підглядати. А, начебто знайшла сорти, всі як називаються, і буду розказувати. Перший американський чорний. Це мені дала сусідка розсадою. От, і я посадила. Ось така зірочка, коли хвостик відриваєш. От, високий, гарний такий здоровий кущик. От, а, по п'ять, по чотири в гроздочки. Він дуже соковитий і, в принципі, він смачний, кисло-солодкий. Всередині він, він ось такий. Я його вже куштувала, зараз не буду, тому що тут е, все ж таки кислоти більше, ніж солодкості. От, такий американський чорний. Врожайність середня, стійкий до хвороб, в принципі, непоганий, коктейльний, такий цікавий. У нього такі краплинки, він схожий на один сорт, щось космо із космічних цих виведених сортів.
Ну, якось так. Вже не пам'ятаю точно. Так, далі апельсинова груша. Апельсинова груша — це дуже смачний, солодкий чері. Він врожайний. На гроздочки ви бачили, ну, біля десяти таких от грушок. От, вони гарно висять, не осипаються. Дуже довго на кусту, він не в'яне. Можливо, навіть він підходить для тривалого зберігання, але, ну, не знаю. От його скуштую, бо його можна їсти-їсти, він дуже солодкий, смачний. Він такий плотненький, він дуже класно себе у консервації от, показує. Він дуже красивий і не тріскається, не лопається. Далі фляшин томат. Фляшин томат, скільки дивилась я по відео, вони крупніші, але в мене отакі горошинки <laughs> по тарілочці. У мене їх два кущики, урожайний, в принципі. От він справжній томатний смак, томатний. Такий смачний маленький томатик. Класний. А от далі ось цей сорт. Я його з куща дуже тяжко, ви бачили на відео, від хвостика відривала, і от, от так він рветься. От, але там було ізумрудна груша. Це не ізумрудна груша, ізумрудна груша чисто зелена і така грушевидна. Це або фіолетовий смарагд, у мене такий був сорт в цьому році, або емалія, або пурпурний ізумруд. Ось щось із цього. Ложечки там немає підписаної. Я схиляюся більше на емалію, тому що саме емалія для тривалого зберігання на кісті, вона дуже схожа з таким довгим носиком. І от я спробую зірвати кісточки і разом з гора Везувія повісити, да, на тривале зберігання. І якщо оцей дійсно буде зберігатися класно на кісті, то це, скоріш за все, емалія або це фіолетовий смарагд. Вони дуже схожі, теж високорослі, теж отак гроздями. Ну, але бачимо, що він, ну, дуже красивенний, дуже красивий. Можливо, це... Ой! <laughs> Ой, я його вбила. А, можливо, це один і той же сорт. Ви ж знаєте, що зараз, от як називають. Давайте попиточку ще одну зробимо. Та йолки, зараз розріжу. Ось так він виглядає, дуже соковитий всередині.
Тут дуже плотна шкірка, як у Емалії. Саме у Емалії дуже плотна шкірка. Він кисло-солодкий. Да, дуже схоже, що це саме той, що довго зберігається, і це іменно Емалія. Так, ну і продовжуємо далі. Поки що з оцих всіх самі смачні це груша апельсинова і фляшин томат. От, Емалія середнього, цей також середнього, але більше кислинки, ніж у Емалії, американський чорний. Далі в нас П'янело дель Везувіо. А, також оцей. Цей також, я не знаю, що це за сорт, це або пурпурний ізумруд, або фіолетовий смарагд. Ну, тому що інших такого кольору, такої форми в мене черіків в цьому році не саджалось, або це якесь розщеплення. Ну, давайте подивимось. Або фіолетовий смарагд, або пурпурний ізумруд. Це не Емалія, це точно. Він занадто рожевий для Емалії. Подивимось. Ну, Емалія більш, більш така бордова, бордового кольору. М, Вони майже однакові. Може, це просто таке розщеплення трошки. Може, це кущику щось не вистачило. На смак вони однакові. Не дуже кислі, такі пріснувато, пріснуватий помідорний смак. Так, далі. П'янело дель Везувіо, гора Везувія, жовті, бувають червоні, бувають чорні, шоколадні. Це помідор тривалого зберігання. Хвост, вони висять дуже довго, так само, як і Емалія. На кісті, прямо у вас в будинку десь, в прохолодному місці, там, не знаю, на кухні десь. І висять вони аж до Нового року. Вони стають тільки смачніші, вони так трошки всихаються, але всередині сочні, приємні помідорки. Гора Везувій. Дуже їх хотіла, постійно пересіювала, вони капризні в розсаді. От, червоного в мене так і не вийшло, хоча саджала. От жовтий, жовтий є. М, Він дуже смачний. Справжній помідорний смак, він дуже смачний. Він взагалі замінить вам помідорки. <laughs> Ну, зимою я маю на увазі, він дуже класний. Далі, Deep Purple. Deep Purple. Ось такі черіки.
Але в мене круглі. Іншого я не знаю, що це може бути, тому що Deep Purple дуже схожі, чері, ось такі врожайні, високорослі, але трошки подовгуваті. Чуть-чуть такі черіки. В мене круглі. Теж не знаю, можливо, нестабільний цей сорт Deep Purple, але на іншої назви а, думати я не можу, бо нічого подібного я не саджала. Будемо під цією назвою, але майте на увазі. Звісно, буду збирати насіння з усього цього під е, вопросительним знаком, знаком оклику. Ну, тобто, він не він. Він дуже солодкий, дуже смачний. Це оце справжній чері, хто любить чері, оце дуже солодкий, смачний чері. І смак приємний сразу. Так, далі блаш, він же котя, він же стидливий рум'янець. Це улюблений сорт Тимурчика, синочка мого. От. В тому році вони в мене осипались. В цьому році вони ростуть в тому місці, де полив мало до них доходить. Там тінь, тінь така, полутінь. І вони не осипаються, дуже класно тримаються на кущі, не знаю. Це вже з мого насіння. От, вони класно зриваються, вони не рвуться. От, як ось ці, да? Або як ось ці, де вони. От, коли зриваєш, зразу тріскається, лопається у попки. Ці ні, вони сухо зриваються, дуже класно лежить довго. Блаш, стидливий рум'янець. От, або котя. Ну, як на мене, це одне і те ж саме. Плотненький. Зараз. Ось такий котя в розрізі. Він дуже смачний. Він дуже солодкий, дуже смачний. Ось, до речі, за смаком схожий на оцей Cherry Deep Purple. Оцей стидливий рум'янець, от я зараз принесла тарілочку, да? Тимурчик забіг і сразу хватать. Я говорю, подожди, подожди, я зараз відео зніму, а потім візьмеш. Тобто він їх дуже полюбляє. От, як конфетки. Оці. От далі Рапунцель. Ну, Рапунцель як Рапунцель. У мене в цьому році ось така, догляду ніякого, я пустила його в три стебели, але якщо гарно удобрювати, якщо пускати в один, то крупніше трошечки, ну, більш такі красивіші. Ну, що тут показувати? Це, це побалуватися. Він має солодкий смак, взагалі, напевно, без кислинки. Ну, таке. Я не дуже полюбляю черіки, тому для мене це не дуже. А чоловік прям пасеться біля цього куща. Він його насадив во всіх моїх горшках з квітами. Думаю, ладно, Посаджу йому. І от для нього я його посадила. Не знаю, що він в ньому знайшов. А, за смаком так собі посередньо. Далі сливка гурман. Сливка гурман, це я вам показувала. Ось цей. А, ну, це, напевно, навіть і не чері, але дуже смачний, дуже врожайний. Він в гроздях. Тому чому б ще раз його і не показати. Да, до чері він взагалі тут ні до чого, але вже ладно, що є, то є. Ну, смачно. Але він кислий, він не, не має солодкості. Ну, такий кисло-солодкий, помідорний, не фруктовий, я б сказала так. Ну і останнє куштуємо абраказебру. <laughs> Абраказебра взагалі в цьому році в мене гость, тому що я її не саджала, а в мене аж чотири кущі. У чотирьох постачальників, яких я купляла насіння, у всіх чотирьох є в каталозі ця абраказебра. Але я її не замовляла. Можливо, це мені ось попалось від когось, від якогось постачальника. Цей помідор зеленоплідний, дуже врожайний, по шість-сім в грозді помідорок отаких от. Я вже їх і назакривала, наконсервувала, і наїлися ми їх. Він дуже смачний. М. Дуже ніжний, тає в роті, але шкурка не з'їдається. От, в баночці він, якщо такий переспілий, лопається, треба обережненько оцей хвостик так відламувати обережненько. І, в принципі, тримається в баночці, але щоб був не м'який. Якщо вже от переспів м'який, то в баночці він розлізеться. От, але їсти його, ну це просто отак поклав в тарілку таких шариків, і він просто піде за столом, тому що, ну, спочатку його начебто так дивляться, зелений, зелений, непонятно що, ну, ну, да? Але коли починаєш їсти, це дуже смачний солодкий помідор. Я його буду саджати далі. Абраказебра мені сподобався і дякую за пересорт. От, за те, що я його скуштувала. Тому що, ну, так би я його якби не скуштувала і не замовила б ніколи, чомусь він мені не сподобався. Але не знаю навіть і чому. Ось такий огляд, ось такі помідорки. Ось. І це усі чері, які в мене в цьому році. Ну, якщо щось ще там доросте, бо ще є навіть які тільки цвітуть. От. Якщо там будуть також чері, то я, звісно, покажу. Але я, ну, вже перешукала усі. Може, там коктейльні ще залишились, покажу. Ось такий огляд на черіки у двадцять п'ятому році. Краса, просто краса. Всім пока.